Чули про такий міф, як Червоноокий? Ось як він виглядає на фото. Так от, сьогодні я вирішив призвати цей міф. Ось як він виглядає вже в Чікінгані. Щоб його призвати, нам треба карту проти 07, назвати серію Червоноокий і можна будь-який пароль. Ігроки мусить бути всього два. От такий тотем. Знаю, трошки дивний, але нічого. Ну, а я поки що піду собі зроблю укриття, на всякий випадок, щоб він не міг щось поганого створити. От таке у мене вийшло укриття. І я зробив тут такі камери. Ну і, в принципі, просто доведеться чекати. Частина друга скоро, підпишіться.